Святе Євангеліє від Марка. Євангелист Марк розповідає нам про те, як ангел сповіщає жінок про те, що Ісус воскрес, і на кінець зустріч Ісуса з Його учнями. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити Його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу. І жахнулися вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут, ось місце, де його поховали були. Але йдіть і скажіть учням його та Петрові: він іде в Галилею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялись. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав 7 демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено і їм. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його.
І казав він до них: Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде. А тих, хто ввірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували. А Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь.